Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. На фронті загинув бердянець Анастас Пушкар. Про загибель бердянця повідомляє Бердянська 24 з посиланням на знайомого воїна. Анастас жив у мікрорайоні Азмоли, навчався у 15-й школі. Працював на заводі «Азмол». Пізніше переїхав до Запоріжжя. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання у Харківській області. В Анастаса залишилась донька. 14 листопада у Хмельницькому попрощалися з командиром мінометного підрозділу 27-річним військовим з Бердянська Максимом Александровим. У квітні 2022 року він перевіз сім'ю з окупованого Бердянська, а сам добровольцем пішов на фронт. Під час служби отримав звання старшого офіцера, повідомляє Суспільне Хмельницький. Як розповів його друг Андрій, Максим воював на Донецькому, Харківському і Запорізькому напрямках. Останній його бій був у Курській області. 10 листопада його серце зупинилося.
Пригадую його дуже щире серце. В нього залишилась мама тут, старший брат, дружина Дарина, сестра і двоє маленьких діточок.
Гауляйтер Балицький відзвітував про перше відправлення на термінову службу призовників із окупованої частини Запорізької області до Збройних сил Російської Федерації. Він заявив, жоден призовник на територію проведення спеціальної військової операції спрямовуватись не буде. Але це може відповідати дійсності тільки до того моменту, поки строковик не підписав контракт. Але строковиків змушують підписувати контракт через місяць після служби та йти воювати за Росію. Узурпуючою релігією в окупації є православ'я Московського патріархату, яке є, по суті, частиною ідеології Кремля і насаджує ненависть до всього українського під егідою Бога та його святих. У той час, як представників інших християнських конфесій та релігійних рухів, які вільно діють в Україні та не підтримують політику країни-агресора, окупанти жорстоко переслідують, садять у підвали, як двох бердянських священиків греко-католицької церкви Богдана Гелету та Івана Левицького та пасторів євангелійських церков, штрафують, переслідують, забороняють, оголошують екстремістськими, як свідків Єгови. Для імітації духовного плюралізму російська влада дозволяє діяльність церков та релігійних діячів, які демонструють підтримку злочинному режиму. У той же час населення тимчасово окупованих територій за роки окупації якісно змінилося. Тут з'явилося безліч представників російських глибинок, які привезли з собою і свої релігії. Передусім мова йде про самих солдат країни-агресора, які є виходцями з республік Наказу. Також на днях окупанти похвалилися тим, що на тимчасово окупованій території Запоріжжя розпочав свою роботу перший буддійський храм. Щоправда, не розповіли, де саме. Жителів запевнили, що храм збудовано за всіма релігійними канонами, навіть із статуєю Будди Шак'ямуні у центрі. Будівництво недарма виконане у вигляді бурятської юрти, тому що головними і наймовірніше єдиними її відвідувачами стали солдати-буддисти, для яких поява молитовної кімнати – довгоочікувана подія. Контролювати людей з дитинства – такі плани ставлять для себе московські попи в окупації. Заступник Балицького Антон Тіцький та єпископ з Російської Федерації Феодора планують підписати угоду між єпархією та окупаційним Міносвіти, яка узаконить та розширить вплив священиків Російської церкви на заклади освіти. Окупанти називають це духовно-моральне виховання підростаючого покоління, формування в нього правильних цінностей та патріотичної свідомості у рамках освітньої програми. Станом на зараз невідомо, чи будуть мати право діти та батьки відмовитись від такого виховання, якщо це протирічить їх релігійним переконанням або родина просто не бажає, щоб священники втручались в освітній процес. В той же час, за інформацією журналістів «Бердянськ сьогодні», московських священиків активно залучають для роботи з дітьми в численних проросійських молодіжних рухах. Вони активно агітують дітей йти в армію агресора. І батькам, і дітям треба пам'ятати, що на Росії церква вже давно стала одним з основних інструментів диктатора в питанні контролю населення. Патріарх Кирило оголосив напад Росії на Україну священною війною та допомагає Путіну залучати солдатів в армію через пропаганду в церквах. У Запоріжжі відкрився новий освітній центр для маленьких мешканців Бердянська. Заклад розрахований на 50 дітей. Він був створений за підтримки Бердянської міської військової адміністрації, відділу освіти громади Бердянська та громадської організації «Гарне місце» з метою подолання освітніх втрат для дітей, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Над створенням та облаштуванням центру також працювали представники громадських організацій та небайдужі батьки, які прагнули створити якісний та безпечний осередок для своїх дітей. З відкритих судових реєстрів журналістам «Бердянськ сьогодні» стало відомо про затримання уродженця Бердянська, який свідомо допомагав ворогу захоплювати українські міста. Його завербував військовослужбовець 46-ї окремої бригади оперативного призначення тактичного з'єднання військ Національної гвардії Російської Федерації. Зрадник передавав дані ворогу про переміщення, рух та розташування військових формувань Сил оборони у Краматорському районі. Його затримали у серпні цього року. Бердянцю загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Служба безпеки встановила колаборантів, які співпрацювали з агресором під час проведення фейкових виборів депутатів законодательного собрания і муніципальних образований, які проходили у вересні 2023 року. Зрадниками виявились мешканці Бердянського району. Окупанти призначили їх на посади председателя та заместителя председателя участкової избирательної комісії. Вони організували та провели псевдовибори. Безпосередньо в день незаконного волевиявлення фігуранти здійснювали дворові обходи приватних осель з виборчими урнами та фейковими бюлетенями. Під час таких рейдів вони, будучи у супроводі озброєних загарбників, збирали голоси за визначених кандидатів. Наразі зрадники перебувають у розшуку. Їм загрожує до 10 років за ґратами. Росіяни вчергове призначили приїжджого головного лікаря у міську лікарню Бердянська. В російських реєстрах на цій посаді з 29 жовтня значиться Скорупський Костянтин Вікторович. Скорупський приїхав у Бердянськ з Криму. Там до окупації він працював головним лікарем Судакської міської лікарні, був депутатом від партії регіонів у місцевій раді. Після окупації півострова російськими збройними силами Скорупський займав різні посади у незаконно створених окупаційних органах влади та вже має підозру в колабораціонізмі. Зараз на тимчасово окупованій території Запорізької області йде підготовка до переведення сфери охорони здоров'я на радянську систему. Окупанти змушені йти на такі кроки, щоб привести систему у відповідність до російської, а також через величезний брак лікарів на тимчасово окупованій території. Призначених окупантами керівників шкіл возили знайомитися із системою освіти в Чувашію та переймати досвід російських колег. Чувашія – це так званий регіон-шеф окупованого Бердянського району. Туди на промивання мізків регулярно відправляють дітей і дорослих. Звісно, головна тема поїздки – мілітаризація дітей. Так, директорів возили до Чувашського кадетського корпусу, де з дітей готують фахівців повітряно-космічних сил армії Російської Федерації. Керівник окупованої Новотроїцької школи Юрій Майсак заявив, що йому найбільше цікавий напрямок розвитку кадетського руху на окупованій території. Станом на зараз на тимчасово окупованій території Запорізької області рашисти відкрили вже більше 10 класів військового спрямування. Рашисти планують відкривати класи з військовою складовою у кожній окупованій школі. Росіяни запланували зимові збори мілітарного руху «Юнармія» на полігонах у Криму, де тренуватимуть підлітків разом із контрактниками своєї армії. За офіційною версією, такі збори мають допомогти швидше адаптувати юнармійців до армійських умов. Проте насправді окупанти прикриваються українськими підлітками, готуючи їх до служби за спинами справжніх військових. Збори будуть для учасників юнармії лише з тимчасово окупованих територій України. Російських підлітків на такі полігони не відправляють. Унаслідок вибуху в тимчасово окупованому Севастополі загинув начальник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів і катерів ЧФ. За повідомленнями російських ЗМІ, мова йде про капітана першого рангу Валерія Транковського. Пізніше в українських ЗМІ повідомили, що це спецоперація Служби безпеки України.
Апеляційний військовий суд у селищі Власиха Московської області затвердив вироки у справі про нібито підготовку теракту на ринку в окупованому Мелітополі трьом громадянам України – Антону Жуковському, Дмитру Сергєєву та Яніні Акуловій. Про це пише правозахисна організація «Меморіал», яку заборонено в Російській Федерації. Чоловіків запроторили за грати на 15 років у колонії суворого режиму, а жінку на 9 років. Усіх трьох також оштрафували до 800 тисяч російських рублів. За версією російського слідства, в липні 2022 року Жуковський і Сергєєв нібито вступили до терористичної спільноти, яку створили спецслужби України в Мелітополі. Їх курував працівник розвідки з позивним «Братуха». Акулова приєдналася до них у вересні того ж року. Вони нібито мали підірвати саморобний вибуховий пристрій на одному з ринків окупованого міста, але їх затримали ФСБівці. Під час судового засідання всі троє заявили, що вони не терористи, а громадяни та патріоти, які люблять свою країну. Зокрема, Жуковський сказав російському судді, що вважає Мелітополь українським містом і не збирався потрапити до Росії, а також проти того, щоб його судили окупанти. Чоловік розповів, що в нього батьки похилого віку, а мати має інвалідність, тож вони навряд чи доживуть до його звільнення. Про те, що під опікою перебуває важкохвора мати, а на утриманні неповнолітня донька, заявив і Сергєєв. Він також додав, що якби Російська Федерація не прийшла на українську землю з війною, нічого б цього не сталося. Захисниця Акулової як аргумент пом'якшення покарання навела той факт, що її роль у справі мінімальна, адже вона лише підвезла двох приятелів до ринку. Крім того, жінка мати двох неповнолітніх дітей, яка переживає за їхню долю, оскільки саме вона їх матеріально забезпечувала. Яна Акулова заявила у суді, що вона може й винна, що не підтримала Росію, а підтримала Україну, але вона патріот своєї країни і їм так і залишиться. У підозрі, оприлюдненій на сайті Офісу Генпрокурора України, значиться, що 30 червня 2023 року російські окупанти вдерлися до помешкання 43-річного жителя міста Приморськ. Там загарбники влаштували обшук, побили чоловіка і незаконно позбавили волі. Російські окупанти вимагали з чоловіка надати їм відомості про патріотично налаштованих мешканців Приморська, а також били його за відмову працювати на окупаційну владу. Не отримавши бажаної інформації, чоловіку пред'явили звинувачення у зберіганні зброї та показали йому дві гранати, які нібито знайшли у нього вдома під час обшуку. Загарбники катували чоловіка електричним струмом, а потім, надягнувши йому на голову мішок і закріпивши клейкою стрічкою, відвезли до захопленого пансіонату «Дорожник», який знаходиться у місті Приморськ по вулиці Курортній. Там чоловіка кинули у підвал, прикували кайданками до рефрижератора на стіні і тримали до 3 липня 2023 року. Слідчі СБУ встановили, що до цього злочину причетний співробітник ФСБ РФ Дорожко Нікіта Ніколаєвич, уродженець Республіки Туркменістан, мешканець Москви. Саме він віддавав накази на катування мешканця Приморська. Йому заочно повідомили про підозру. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.